На другий день Цибуліно відірвав шмат своєї сорочки і поділив його на маленькі однакові клаптики. От і поштовий папір, задоволено сказав він сам собі. Почекаємо тепер, поки принесуть чорнило. Коли Лимончик приніс йому юшки, Цибуліно не став їсти. Ложкою нашкріб трохи цегляного пороху зі стіни і всипав його в юшку. Добре розтер ложкою, розмішав і написав кілька листів. Дорогий мій татку, говорилося в першому листі, пам'ятаєте, я обіцяв звільнити вас із тюрми. Цей час уже близько. Я придумав план нашої втечі. Цілую вас, ваш син Цибуліно. Другий лист, адресований кротові, був такий. Любий старий кроте, не думай, що я про тебе забув. Тут, у в'язниці, робити нічого, і я весь час згадую моїх давніх друзів. Думав я, думав і придумав, що тільки ти можеш визволити звідси мене і мого тата. Розумію, що це справа нелегка, але якщо тобі вдасться зібрати сотню кротів собі на підмогу, то це можна буде зробити. Чекаю твоєї відповіді негайно, тобто чекаю твоєї появи у моїй камері. Твій давній друг Цибуліно. Приписка. Тепер уже твої очі не болітимуть від світла. У моїй камері темніш, ніж у льоху. У третьому листі, адресованому Вишеньці, говорилося: Любий Вишенько, я нічого про тебе не знаю, але не думаю, щоб ти занепав духом через нашу поразку. Даю тобі слово честі, що скоро ми розправимося з помідором. У в'язниці я багато думав про те, що ніколи було обдумувати на волі. Ти ж допоможеш мені вирватися звідси, правда? Передаю через тебе листа кротові, поклади його в умовне місце. Згодом напишу тобі, що робити далі. Привіт усім нашим, Цибуліно. Потім він сховав усі три листи під подушку, вилив рештки чорнила в ямку під ліжком, віддав миску тюремникові і вклався спати. Вранці павук Кривоніг приніс йому нового листа від батька. Старий Цибулоне був стривожений звісткою від Цибуліно і радив йому ощадливіше витрачати свою сорочку на листи. Тоді Цибуліно відірвав мало не півсорочки і розіслав той шмат долі.
Вмочуючи палець у чорнильницю, тобто в ямку під ліжком, він почав малювати. Що ти робиш? Стривожився листоноша. Якщо ти витрачатимеш на листи такі клапці, то через тиждень сидітимеш зовсім без сорочки. Не хвилюйся, заспокоїв його Цибуліно. Через тиждень мене й близько тут не буде. Ой, чи не помиляєшся ти, синку? Можливо, але замість того, щоб допомагати порадою, краще допоміг би ти мені рукою. Усі мої 8 лап до твоїх послуг. Що ти задумав? Та ось хочу на цій половині сорочки накреслити план усієї в'язниці. Хочу точно накреслити розташування всіх поверхів, мурів, подвір'я і всього іншого. Ну, це не важко зробити. Я знаю кожен закапелок. За допомогою павука Кривонога Цибуліно вправно накреслив план тюрми, на якому позначив двір хрестиком. А для чого ти поставив тут хрестика? Запитав павук. Це я поясню тобі іншим разом, неохоче відповів Цибуліно. А тепер ось тобі листи. Оцей батькові, а оці два і план в'язниці треба віднести до мого друга. Він не в тюрмі? Ні, це молодий граф Вишенька. А далеко він живе? У графському замку. Знаю, знаю, мій двоюрідний брат служить на горищі в замку. Вже не раз він запрошував мене до себе в гості. Та мені ж усе ніколи. Кажуть, що там дуже гарно. Але якщо я туди піду, то хто розноситиме листи в'язням? Хоча ти шкандибаєш, я гадаю, що 2 днів вистачить на дорогу туди й назад. Ці 2 дні ми можемо обійтися без пошти. Я не хочу кидати мою службу, сказав павук. Але коли можна прогулятися. Це зовсім не прогулянка, заперечив Цибуліно. Це дуже важливе доручення, надзвичайно важливе відрядження. Знай, що від успіху твоєї подорожі залежить свобода в'язнів. Як, усіх в'язнів? Так, усіх. О, то я рушу, щойно рознесу листи. Ах, я не знаю, як тобі дякувати. Нічого мені дякувати, відповів павук Кривоніг, бо коли тюрма спорожніє, тоді я зможу виїхати до свого брата на село. Він поклав листи в сумку і зашкутильгав до віконечка. Цього разу павук, опинившись у коридорі, пішов аж попід стелею, щоб ніякий тюремник йому не заважав. До побачення, прошепотів Цибуліно, проводжаючи павука поглядом. Щасливої дороги. З того моменту, коли Кривоніг зник у темряві, Цибуліно став рахувати години і хвилини його відсутності. Минула ціла доба, і він подумав: Зараз павук уже наближається до замку. Там він, мабуть, зустріне когось і розпитає дорогу. А коли скаже, що він двоюрідний брат усім відомого павука з графського горища, то його охоче проведуть далі. І Цибуліно уявляв собі, як маленький старий павучок шкутильгає до горища, питає, де кімната вишеньки, спускається вниз по стіні до ліжка хлопчика, стиха кличе його і нарешті передає йому листи. Від нетерплячки Цибуліно місця собі не знаходив. З години на годину чекав він повернення листоноші. Так минув один день, минув другий, а павук усе не повертався. Минуло 3 безконечні дні. Всі в'язні були стривожені тим, що не ходить пошта. Річ у тім, що листоноша нікому не звірився про своє таємне відрядження, а сказав тільки, що бере на кілька днів відпустку. Не один в'язень сидів і думав, що павук покинув їх назавжди, поїхав на село, про що давно вже мріяв. Цибуліно не знав уже, що й думати. На четвертий день в'язнів вивели на прогулянку, але серед них Цибуліно не знайшов свого батька і ніхто не міг сказати, що з ним сталося. Цибуліно повернувся до своєї камери і кинувся на ліжко. Він уже втратив усі надії.